У всіх людей доля різна, а життя інколи припідносить такі викрутаси, що й не знаєш, як правильно вчинити. Отак сталося й в Оксани, яка вже змирилася з тим, що буде доживати віку одна, якщо вже доля її так розпорядилася. Але все змінилося в один момент. Було вже доволі пізно. Раптом в хату Оксани хтось постукав. Жінка виглянула у вікно і в невиразній чоловічій постаті не відразу впізнала свого Ярослава. Заметушилася, підбігла до дверей і зрозуміла, що не помилилася. З колишнім чоловіком вони не бачились двадцять років. Останній раз він приїжджав на весілля до сина, але це було давно. Одружилися Оксана з Ярославом молодими, ледь по дев'ятнадцять років їм виповнилося. Родом були з одного села, обоє з бідних сімей, тому відразу почали хату будувати. Грошей не було, тому Ярослав почав їздити разом з іншими чоловіками з села на заробітки. Їхній будинок потрохи ріс. Оксана з сином, поки чоловік був на заробітках, жили у своїх батьків. Вони з дитиною залишалися, а Оксана відразу на роботу вийшла, щоб допомогти чоловікові швидше їхню будову завершити. Так спільними зусиллями за десять років вони збудували будинок. Тоді радості Оксани не було меж, адже нарешті вона стане господинею у власному домі. Мріяла, як щасливо вони тепер заживуть собі з чоловіком і сином. Та коли нарешті заселилися в новобудову, то на здивування Оксани Ярослав на заробітки їздити не перестав, бо вже звик до такого життя, та й вдома з роботою було не дуже. Оксана не раз просила чоловіка вже нікуди не їздити, казала, що інші люди якось без заробітків дають собі раду, і вони теж справляться. Хочеться вже трохи й для себе пожити, бо ж молодість минає, а вони все порізно. Що ж то за життя таке? Але Ярослав не хотів слухати. Казав, що син підростає, треба тепер і про нього подбати. Так і жили. Приїжджав Ярослав додому лише на свята. Оксані ті гроші вже були немилі. Але чоловік залишатися вдома не хотів. Казав, що він вже звик так жити і що його все влаштовує. А одного разу Ярослав на Різдво не приїхав додому. Передав через сусіда, з яким працював, лист для дружини. В ньому повідомив, що знайшов собі іншу, буде розлучатися з Оксаною, синові на весілля купить квартиру. Просив пробачити і зрозуміти. Своє слово Ярослав дотримав. Приїхав на весілля до сина, подарував ключі від квартири. Будинок залишив Оксані. Відтоді про нього не було жодної звісточки за весь цей довгий час. А тепер, наче примара, повернувся через двадцять років. На дворі був вечір, тож Оксана впустила непроханого гостя до хати. Пригостила вечерею, запитала, чого прийшов.
Ярослав крутити не став, зізнався, що залишився без нічого. Він останнім часом не дуже добре себе почуває, роки беруть своє, заробляти гроші вже не може. Дружина, з якою він прожив майже двадцять років, вигнала його. І тепер йому просто нікуди йти. Сказав Оксані, що зрозуміє, якщо і вона з ним зробить так само. Але якщо буде її така добра воля, то нехай пустить його жити хоча б в стару літню кухню. Вже ж краще, ніж на вулиці. Оксана сказала чоловікові, щоб той лягав спати, а вранці вони щось придумають. Всю ніч вона думала, що робити далі. З однієї сторони, вона звикла жити без нього, адже стільки років минуло. Та й він зрадив її, як не крути. А таке пробачити важко. А з іншої сторони, будинок, в якому вона прожила стільки років, збудовано за гроші Ярослава. І як людину вигнати на вулицю, коли це його дім? Що робити? Як правильно вчинити, щоб було по-людськи?